Портативний SSD-накопичувач Kingston XS2000 зовні дуже нагадує свого попередника XS1000. Проте між ними є кілька відмінностей, як незначних, так і досить суттєвих. Так, до перших віднесемо, що 2000-ник постачається поки що лише у сріблястому корпусі, тоді як для молодшого є червона версія XS1000R. Проте для швидшої модифікації тепер у комплекті передбачено чохол-бампер, який захищає носій при падінні з висоти до 2 метрів. А сам накопичувач отримав ще й захист від пилу та води відповідно до стандарту IP55. Якщо ж говорити про доступні об'єми, то тут асортимент розширився. У продажі замість пари варіантів можна знайти аж 4 рішення на вибір – від 500 ГБ до 4 ТБ. Втім, флешки не здатні забезпечити таких швидкісних показників, якими може похвалитися Kingston XS2000. І це основна відмінність від молодшої моделі. На практиці ми побачили читання і запис на рівні 2 та 1,8 ГБ на секунду відповідно.